6 серпня віряни відзначають одне з найшанованіших християнських свят – Спаса. У Луцьку до собору Святої Трійці сходяться чимало людей, аби освятити кошики, наповнені фруктами, медом та маком. У кожному кошику лучани мають свої традиції та звичаї. У корзинах лучани несуть здебільшого, так би мовити, домашнє, зібране з власних садів.
Плоди з власного саду, грушечку, яблучко, лохинку, малинку, все, що любимо.
Принесли свого саду персики, сливи, яблучка. Ну, виноград не з нашого саду, бо ще рано, нам не стигне так довго.
Ой, який гарний кошечок. О, мед, все.
Домашній мед у вас?
Так.
Тут біля собору відчувається особлива атмосфера. Люди несуть не просто фрукти, а свої молитви, вдячність і тепло.
Велика радість, в мене приїхала донька з внуком, і ми після освячення будемо стіл накриємо, сядемо всі за стіл і будемо святкувати трішки. І обов'язково попробуємо ці фрукти, що ми посвятили.
Я обожнюю українські свята, такі більші і трошки менші. І це якась культура. Я дітям показую, що яка в нас велика, глибока українська культура. І це якось об'єднує, скріплює, це якісь такі родинні традиції, свята, і в душі веселіше стає.
Та найголовніше – це молитва за мир, бо саме це зараз найперше і найсильніше прохання до Бога кожного українця.
Стараємося проходити в храм, помолитися, попросити здоров'я, подякувати за все, що ми маємо, і просити миру для нашої країни.
Щоб дав Господь, щоб вже так кінчилася війна, щоб все в нас було добренько.
Після освячення лучани понесуть кошики до своїх осель, аби вже в родинних колах куштувати цьогорічний освячений врожай.